Перші шістнадцять шкільних омбудсменів Закарпаття зібралися на церемонію посвяти в атріумі ОВА краю. Новостворена команда старшокласників з усіх районів області взяли на себе відповідальність захищати права дітей у навчальному закладі, допомагати вирішувати конфлікти, комунікувати та підтримувати культуру поваги.
Шкільний омбудсман – це людина, яка захищає права учнів, яка поєднує навчання та суспільне життя учнівської ради. Тобто мої, ну, мої обов'язки входить комунікація між учнями та, ну, та шкільною радою. Наприклад, булінг у школі зараз це досить поширена проблема. Тобто я повинна регулювати. У нашому ліцеї проходили вибори, тобто було двоє кандидатів, я та ще одна дівчинка. Учні дев'ятих-одинадцятих класів голосували, тобто обрали мене.
Я сам представив свою кандидатуру, і все було вирішено демократичними виборами, і став головним омбудсменом ліцею.
Супер. А скільки в тебе було конкурентів?
Е, якщо не помиляюся, сім конкурентів. Повинен забезпечувати взаємоповагу між учнями, адміністрацією та педагогами. Звісно, рівність і права всіх учнів у шкільному середовищі. Насамперед, це булінг, адже ну, це розвинена проблема у всіх школах не тільки України, а й всього світу. І я буду, не тільки я, а й всі омбудсмени будуть старатися вирішувати цю проблему. Насамперед зробимо скриньку довіри, в якій все буде приходити анонімно, і всі будуть ділитися своїми проблемами, і будемо їх вирішувати по мірі їх поступлення. Звісно, комунікація між вчителями, учнями та адміністрацією шкіл.
Шкільні омбудсмени склали урочисту присягу діяти чесно, неупереджено, захищати права кожного учня і бути прикладом людяності. Адже їхня місія – не тільки бути лідером, а вміти слухати, розуміти і допомагати. Це крок до школи, де панують довіра і справедливість.
Шкільний омбудсман – це перший проєкт, який ми започатковували в нашій Закарпатській області в закладах освіти. Зголосилося в цьому експерименті взяти поки що шістнадцять закладів освіти. Це учні десятих класів, одинадцятих, які цьогоріч вибороли ці шкільного омбудсмана і виявили бажання саме бути ним. Це такий ланцюжок між адміністрацією закладу, між батьками і, саме важливе, між учнівським колективом і головами самоврядування, які є в закладах освіти. А для яка мета цього проекту? Це встановити такі довірливі зв'язки між учнями, між батьками, між вчителями, між керівниками закладів освіти.
Це пілотний проєкт, який реалізується спільно з представниками Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини на Закарпатті. Зі шкільними омбудсменами постійно будуть у контакті, проводитимуть тренінги та просвітницькі заходи. Адже тут переконані, почати треба з правосвідомості молоді. Тоді буде формуватись суспільство, де люди будуть знати свої права.
Виникла ідея в Офісу омбудсмена створити в кожній школі дитину, яка буде представляти інтереси своїх однолітків у відповідній школі і стане таким містком взаємодії між педагогами, адміністрацією школи, дітьми і органами місцевого самоврядування щодо забезпечення кращих інтересів дитини. Дасть нам можливість безпосередньо орієнтуватися станом додержання прав дитини в кожній школі.
Проєкт планують масштабувати на Закарпатті. У кожному закладі освіти буде шкільний омбудсмен. Це активізує молодь знати свої права та вміти їх відстоювати цивілізовано, брати участь у всіх процесах та розвивати громади краю.